Всім привіт, гості та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Так, ну що, сьогодні в нас рубрика «Було стало». Там просили в коментарях показати, що у нас, які зміни відбулися на цій ділянці. Ось ця ділянка тут, де ми проводили оранку, потім дискування. Тут були великі такі глиби. Потім заїхав сюди чоловічина тракторцем маленьким, мототрактором, сфрезував це діло. Потім після того у нас вже пройшли дощики. Я зачепив культиватора, пройшов культиватором. Отак ця грудочка зробилася менша набагато, вже фактично. Вона така місцями як куряче яйце, місцями менша. Тут буде в нас все-таки картопля. Я думаю, що ще раз перед посадкою раз закультивуємо тут, щоб ще трішки подрібнити, трішки змішати цей ґрунт. Ну і можна буде, в принципі, садити. Отак от воно виглядає. Вже, я думаю, різниця відчутна, що набагато стало краще. Також хочеться вам показати, чим ми зайняті. Так як у нас зараз цими днями йшли дощі, далі передають заморозки, ще сніг малює, не знаю, буде, не буде. Зараз зайняті такими поточними роботами. Переварив коло цього плуга, зробив підвал. Уже вал у нього. Отак от зробив з кріпленнями заводськими, щоб все регулювалося. Бо тут були приварені вуха. Це все намертво було діло. Ну, мені так не подобається, бо не регулюється захват. Так, культиватор наш стоїть. Поки стоїть без роботи, поки мокро. Вже трішки ми ним попрацювали, вже видно по лапах, лапи блистять. Вже починають і ржавіти, так як пройшли дощі. Так, ну а ми зайняті на даний час причіпом. Мокро, тут мокро, тут де на подвір'ї, то тут мокро, прямо добре мокро. Так, ось платформа від майбутнього причіпа.
Така от вона була застелена досками. Борти, все є, комплектність. Буде причіп одноосний самоскид. Отак от він. Тут дасться два швейлера. Розпорки будуть під циліндр. Все це діло буде підсилюватися, я думаю, буде непогано. Ось від нього борти. Це все діло ми вже розібрали. Також буду давати отут посередині одне підсилення. На передніх, задніх бортах, на бокових буде по два підсилення. Ну і будемо нарощувати. Тут висота борта 40 см, ще 50 будемо нарощувати. А буде це все діло кидатися на ось цю раму. Уже ми її перевернули. Вчора трішки варив коло неї, повирівнював, поробив підсилення в критичних місцях. Також уварив дишель. Отакого от. Буде тут у нас сітка, з-під низу завару її. Можливо, якийсь трос буде потрібно вкинути, щоб там їздив. Зашиється, хай буде. Так. Ось яблучко. Я вже хотів розпочинати, але думаю, зніму вам трішки покажу, що ми тут робимо. Ось яблучко. Яблучко буде причіп самоскид. Яблучко буде сидіти в нас на валові. Буде вигружати тільки назад. На три сторони не будемо робити, так як не потрібно. Здав заднім ходом, вивернув та й збувся. Так, ну що, трішки попрацюємо, тоді вам покажу, що я тут зробив. Трактор весь в болоті. Їздив, застав якраз дощ польовими дорогами, прицепом їздив. Все в болоті. Треба буде помити це діло. Отакі от ковалдики. Так, ну що, працюємо. Ось вже уварив отак от сітку. Звідси буде з-під низу. Потім перевернеться, я покажу. Отака от буде кишенька. Кинути якийсь трос чи якийсь ключ, щоб було на всяк пожарний з собою. Тут пообварвав. Зараз переходимо сюди до вала. Тут треба буде добре це все зачистити. Вріжу дві полоски. Розрахував, виходять по 25 см, щоб зробити площадочку під самого циліндра вигрузного. Так, покажу далі. Такі от коліщата.
Диски тут від ГАЗ-66. Тут резина стояла шишиговська. Я думаю, ви бачили, як ми транспортували його прицепом. Верніше, у ролі прицепа за Жигулем нашим. Так, ну що, зробив уже таку станінку під таку покажу сонце, не знаю, видно, не видно. Під циліндра вигрузного. Зараз будемо це все діло перевертати. Так само зачіпимо тросом і перевернемо його на цей бік. Так, зачепив тросами три штуки, щоб була безпечна відстань. О, загальна довжина тросів, ну, метрів зо 7, мабуть. Так, метрів зо 7. Я думаю, буде достатньо. Зараз об'їду, зачіплю трактором та й перевернемо. Так, хлопці, під'їжджаю, зараз чіплюся. Покажу вам через заднє вікно цей весь процес. Так ми перекидали платформу і так будемо перекидати саму раму прицепа. Зараз зачепив торцом на другий бік хлабись і готово. Батько зараз зачіпить. Так. Чіпляй, я трошки дам назад, щоб порівнятися. А можна було не стовтворити. Так, трошки дам назад. Все, достатньо. Так. Ні, воно її розвертає. Так, зараз щось будемо думати. Треба щось. Або, знаєш, або забити тут дві якихось цих арматурини в землю. Щоб воно заперло, бо я зараз нею буду орати. Ти її не повернеш, <laughs> вона має вже з 500 кіло, напевно. Ага. Зараз повинна піти. Так, хлопці, попробуємо на пониженні. Верніше на робочій першій, бо коли включаєш на повишенні, не хоче їхати. Хоче орати і все. Так, пробуємо. Нічого з того не виходить. Так, щось будемо думати чіплятися.
Вуаля! Все, як кажуть, діло в шляпі. Так, хлопці, прийшлося забити два ломи в землю, щоб воно заперло в них. І все, і він пішов на переворот. Отаке. До геть червачка викопав, що ви думаєте, тако собі? Так. Зараз почиститься. Отак, про це я говорив. Ось ця кишеня, щоб щось кинути. Наприклад. Таке, що... Ну що, причепив вже цю бричку. Отак от вона вчепилася. Довольно непогано. Ну, тут вирівняли раму, бо трошки була дуга рами, вирівняли. В принципі, зараз під'їжджаємо, будемо ставити платформу, подивимося, що воно заспіває, що, як і куди. Ось зварив цю площадочку під циліндра. І ось останній, як кажуть, штрих-пункт. Поставили циліндр, вже приварив яблучко. Отак приварив яблучко. Циліндр від прицепа 2 ПТС 9. Раніше такі тягали Т-150 з 2,5 по 4,5 тони, мені здається. Так вони називаються правильно. Так, уже уварив, в принципі, це діло. Ну що, зараз ставимо платформу, подивимося, що з платформою, що як наші дальніші дії, щоб знати, що далі робити. Висадили саму платформу. Отак от ця бричка виглядає. Значить, попідставляв поки куски рами від плуга. Це 10 см. Тут буде несуща конструкція, через усю довжину будуть швеллера стояти. 12. Буде доходити рівно по рамі йти швеллер. Ну і плюс будуть розпорки. Буде розпорка швеллера тут одна і ззаді одна. Це все діло платформа зашиється жестю листовою. Товщина 2,5 мм. Буде він у нас самоскид. Ну, так візуально от виглядає. Довольно непогано. Розміри 3 на 2. Ні, 2 на 3,10. 3,10. Це сама робоча поверхня. Поділили приблизно з таким розрахунком 1,70 м і 1,40 м. Отак. Щоб було поділено. Для цього трактора це буде якраз то, що треба.
Меншого не потрібно, ну і більшого теж. Можна ставити також колеса, якщо потрібно, можна розвернути. Там футорки ми покручували, можна поставити на широкий ход. Ну, я думаю, широкого хода нам не потрібно. Відстань від колеса до першого поперечного швелера тут сантиметрів 15. Я думаю, настільки він не присяде. Я думаю, буде достатньо. Так, ну на цьому будемо завершувати наше відео. Якщо вам було цікаво, коментуйте, підписуйтесь на канал, пишіть ваші думки, що у нас з цього вийде. Всім пока і будьте здорові. Пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять.